Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Геометрія 10. У нас рівень з вами стандарт. І сьогодні тема нашого уроку – це паралельність прямої та площини. Спочатку запишемо означення і 4 теореми, а потім перейдемо до вправ з підручника. І так, означення. Пряму та площину називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Дивіться, на прикладі кубика. Ось в мене одне з ребер А1, Б1, воно паралельне до нижньої основи. Вони не мають спільних точок, да? Вони паралельні. Теорема 30.1. Ознака паралельності прямої та площини. Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що належить цій площині, то пряма паралельна і самій площині. Також можна на прикладі кубика подивитися. Ось в мене пряма А1, Б1, вона не належить площині жовтенькій моїй нижній грані, але вона паралельна до ребра АБ. Бачите, А1, Б1 паралельно до ребра АБ, а це ребро АБ, воно належить моїй площині АБЦ, а отже, пряма А1, Б1, вона буде паралельна до цієї площини АБЦ, третю літеру Д не пишемо. Побачили це на малюнку. Теорема 30.2. Якщо площина проходить через дану пряму паралельно другій площині та перетинає цю площину, то пряма перетину площин паралельна даній прямій. Ось малюночок, що ось в мене жовтенька площина проходить через пряму А. Площина бета проходить через пряму А. Ось я написала, а ця пряма в мене паралельна площині альфа. А отже, і пряма їх перетину, пряма Б, яка утворилася, також буде паралельна до цієї прямої А. Теорема 30.3. Якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, причому ці площини перетинаються по прямій, ось у нас через дві паралельні прямі проведено площини, і вони перетинаються по прямій. Відмінні від двох даних, то пряма перетину площин паралельна кожній з двох даних. Дивіться, в мене дві площини, які проходять через паралельні прямі. І пряма їх перетину, ось ця, вона буде паралельна кожній з цих даних. Я б це прописала. І остання теорема 30.4. Дві прямі паралельні третій прямій будуть паралельні між собою. Ну, також на цьому прикладі, якщо в мене дві прямі, ось ці паралельні третій, то всі ці три прямі паралельні між собою. Є. І давайте виконаємо вправи з підручника сьогодні. Три завдання.
невеличких, два з порожнім кружечком і одне зафарбоване. Перший номер 30.2 записуємо з вами посередині 30.2. Дано куб на рисунку 30.7. Площинам яких граней куба паралельне ребро. Давайте так, перше ребро АБ, кому воно паралельне, зараз запишемо. Друге ребро С1, Д1, кому воно паралельне, запишемо. І третє ребро ББ1, також запишемо, кому воно паралельне. Давайте починаємо з вами з ребра АД, кому воно паралельне. Перераховуємо. Я його зараз виділю, це ребро моє АД, АД, ось воно, АД. Давайте іншим кольором, синеньким. Ось це ребро моє АД. Ага, зараз приберу. І так, воно лежить в площині нижній і в площині передній, а паралельно воно в мене виходить до площини B1, C1, CB, бачимо, да? Тому що воно паралельно до моєї прямої BC, яка належить цій площині, а отже, це ребро паралельно самій площині. Пишемо з вами B, B1, C1, C. І воно в мене виходить ще паралельно площині верхньої грані, да, ось цієї. Давайте запишемо вгорі, воно також в мене до площини верхньої грані паралельно А1, Б1, С1, Д1. Все більше воно нікому не паралельне. В передній і нижній воно лежить, а в бічних ось цих гранях воно їх перетинає. Так, далі давайте з вами. СД1, СД1, а, С1, Д1, ось воно, С1, Д1, ось. Верхній лежить, в лівій, правій лежить. Передню і задню перетинає, а паралельно воно до нижньої моєї грані паралельне і до лівої грані паралельне. Пишемо до грані А, Б, С, Д і до грані А, А1, Б1, Б. Так, і останнє залишилося ББ1. У мене воно паралельне до кого? Ось знайшла ББ1. В лівій та задній воно лежить, верхню та нижню перетинає, а ось паралельно воно виходить до передньої грані нашої і до правої грані. А, А1, Д1, Д. Так, і С, С1, Д1, Д. Цим двом граням. Так, є. Записали ми з вами.
Добре, наступна вправа. Номер у нас 30.4. Пряма А паралельна площині альфа. Чи є правильним твердження, що пряма А паралельна будь-якій прямій, що лежить у площині альфа? Пишемо з вами номер 30.4. Давайте побудуємо. Ось в мене пряма і ось в мене площина, я її побудую. Раз, два, так, поєднуємо в вигляді паралелограмчика. Ми домовилися малювати площини, зображувати. Так, пряма моя А і площина моя альфа. Так, ці точки я прибираю, вони не потрібні, не повинно бути. Пряма у нас нескінченна, це в мене програма малює. Ну і площина у нас також абстрактно задається, ніяких точок немає. Так, відомо мені, що А паралельно альфа. Думаємо, чи є в нас правильне твердження, що пряма А паралельна будь-якій прямій, що лежить у цій площині. Дивимося в наш конспект. Ознака паралельності. Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій звідси, то що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна самій площині. І навпаки виявляється, що якщо в мене пряма паралельна площині, то з цієї ознаки паралельності прямої площини теореми нашої 30.1 можна стверджувати, що А буде паралельно тоді будь-якій прямій, яка лежить на цій площині. Пишемо з вами, що А паралельна будь-якій прямій, яка лежить в площині альфа, яка лежить в альфа. Так, отже, тут вірно, можна стверджувати, вірно. Так, і останнє завдання у нас залишилося 30.8 виконуємо. Одна єдина вправа з зафарбованим кружечком. 30.8. Точка М і К середини відповідно сторін А, Б і БЦ трикутника АБЦ. Точка Д не належить площині АБЦ. Доведіть, що МК паралельно АБЦ. Давайте побудуємо з вами цей трикутник спочатку. Раз, два, три. Ось в мене є трикутничок, довільний. Тут в мене рівносторонній вийшов, але довільний ми будуємо. Він у нас називається А, Б, С. Давайте в дано запишемо, що дано Трикутник АБЦ. Точка М в мене середина відповідно АБ, скорочу, середина АБ. Точка К в мене середина відповідно БЦ. Так, точка Д не належить площині. Точка Д не належить, да, моєму трикутнику АБЦ. Площину задаємо трьома точками. Так, доведіть, довести, що в нас з вами МК паралельно площині моїй АДЦ. Так, ми не позначили точки. Точка М середина АБ, знайшли АБ, поставили точку. Точка К середина БЦ, знайшли БЦ, поставили точку. Підписали. Це в мене точка М, вона середина АБ, тобто ділить навпіл. Це точка К, середина БЦ, тобто БЦ ділить навпіл. І точка Д у нас не належить нашому трикутнику. Давайте тут поставимо, наприклад, точка Д. І є площина АДЦ, отже, треба ж поєднати А, Д і ДС. Так. І треба довести, що МК, отже, поєднуємо також точку М і точку К, відрізок МК, у нас паралельний до площини АДЦ. Пишемо з вами доведення. Так, ну, по-перше, що я бачу? Я бачу, що МК, оскільки М і К середини бічних сторін, то МК – це середня лінія. Середня лінія трикутника нашого АБЦ. А якщо в нас середня лінія, ми знаємо з вами з означення, що середня лінія МК наша паралельна моїй основі трикутника АЦ. Далі пишемо друге. А це у нас ця пряма, вона одночасно є і в першій, і в другій площині. І в трикутнику вона є, і в моїй другій площині АДЦ вона є. Отже, пишемо, що АЦ в мене належить цій площині другій АДЦ. І виходить, що в нас третє. Через те, що в мене МК, ми знаємо з першої нашої відповіді, паралельно АЦ, а АЦ належить площині АДЦ, То з цього випливає за нашою з вами теоремою 30.1. У нас написано, якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна самій площині. Отже, виходить, у мене МК паралельна прямій АС, а пряма АС, вона лежить в цій площині. Ой, належить тут, не паралельна, належить, вибачаюся, лежить в цій площині. А отже, звідси випливає за цією теоремою, що МК паралельно цій площині АДЦ, що й треба було довести. Пишемо слово доведено. Домашнє завдання, дві аналогічні вправи з підручника у вас. Бажаю успіхів, на все добре і до побачення.